До нашого ефіру політолог. Пане Ігорю, наші вітання вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Ігорю, давайте говорити з вами про репутаційні та політичні наслідки для російської кремлівської верхівки саме після звільнення Херсону. Як ви оцінюєте ту ситуацію, яка відбулася? Які сценарії подальшого розвитку ви вбачаєте? Зокрема, от ось ем, дії Росії, дії Кремля.
Ну, звичайно, це величезний удар. Херсон був найбільшим містом, єдиним обласним центром, який окупувала Російська Федерація. І коли останні два дні російська публіка дивиться кадри звільненого Херсону, де населення радісно з прапорами зустрічає українську армію, то вони починають задавати питання, а що ж тоді було? А те, що назвали референдумами місяць тому, якісь цифри намалювали, там дев'яносто відсотків підтримки входження до Росії, і потім треба було російській армії тікати з Херсона, і виявляється, що її інакше як окупантів там ніхто і не сприймає. Це, звичайно, один сигнал для російської публіки, а другий сигнал в тому, що це програші і програші, і там уже навіть від Дугіна чи Пригожина лунають натяки, що верховний головнокомандувач, який приносить лише поразки, не може дуже довго керувати країною і армією.
А в цілому агресивна війна, розв'язана Росією проти України, вона суттєво вплине на порядок денний саміту держав Великої Двадцятки в Індонезії. Ми це розуміємо. І, до речі, це також розуміє прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Він заявив, що цього разу на зборах джі двадцять не буде, як зазвичай, і ем, пообіцяв притягнути до відповідальності режим Путіна. Світові лідери, що прибудуть на зустріч, відмовилися від багаторічної традиції спільного фото, щоб не опинитися на одному знімку із членами токсичної російської делегації. Євросоюз і Велика Британія повідомили, що бойкотуватимуть виступи представників Росії. Наразі готується проєкт спільної заяви із засудженням російської агресії, закликом припинити війну та вимогою не вдаватися до погроз ядерною зброєю. Нагадаємо, очільник Росії Владимир Путін відмовився брати участь у саміті Великої Двадцятки особисто і через відеотрансляцію. Натомість президент України Володимир Зеленський планує виступити на засіданні Великої Двадцятки онлайн. Отже, пане Ігорю, а як ви вважаєте, ось поїде на велику, на саміт Великої Двадцятки посіпака Путіна Лавров,
А от дивіться, там...
наскільки, на, наскільки непереливки йому там буде?
Пане Юрію, там цікавий момент ще в тому, що мовою дипломатії його ж можуть і будуть принижувати, вже відмовилися від традиційного фото. Якщо по дипломатичним канонам, якщо до тебе звертається вже останнім, це теж виявляється своя зневага таким чином.
В рамках підготовки до саміту джі двадцять проходили кілька зустрічей високого рівня в тій же Індонезії. Це була зустріч голів парламентів, і від нас їздила делегація, і це була зустріч міністрів закордонних справ. Сергій Лавров їздив на зустріч міністрів закордонних справ Великої Двадцятки, і він залишив цю зустріч достроково, тому що ніхто не хотів з ним зустрічатися і ніхто не хотів з ним робити фото. Він образився, зробив якісь різкі заяви і поїхав. А джі двадцять нам важливо, тому що там будуть присутні не лише наші союзники країни Заходу. З ними у нас і так чудове співробітництво і комунікація. джі двадцять – це унікальний форум, де будуть також присутні країни не Заходу. Китай, Індія, Бразилія, Індонезія, Мексика. І позиція цих країн для нас також є виключно важливою. Якщо буде консолідована позиція і західних союзників України, і країн не Заходу щодо кількох пунктів, в тому числі неможливості, недопустимості застосування погроз ядерним зброєю, щодо того, що статут ООН треба поважати, і одна країна не може просто так забрати частину другої країни, тому що вона хоче, це буде дуже сильний дипломатичний сигнал. Але всі символічні речі, відсутність бажання робити family photo чи якісь інші маленькі дрібні дипломатичні уколи, це також показують сигнал від усього світу до Російської Федерації.
Пане Ігорю, а от навіть знову-таки про репутаційні, якщо поїде, то от він їде туди Лавров, а ми розуміємо, які будуть наслідки, які, яке до нього буде ставлення. Це потім вони повернуться до себе в свою ту федерацію і знову будуть розповідати, а ми намагалися донести до світу, а він так, ну, тобто це знову ті меседжі будуть використовуватися на внутрішню аудиторію, є така, ну, і, і передумова.
Ну, звичайно, це для внутрішньої пропаганди буде використовуватись, тому що Росія сповідує на внутрішній ринок ідею оточеної фортеці, анаконди, яка її давить, але все одно ж громадяни запитують, а хто залишився в Росії союзники? Якщо в день звільнення Херсона Кремль виставляє новину про дуже важливу телефонну розмову президента Росії з президентом Центральноафриканської Республіки, це якраз і показує, що цей союзник залишився, де за оцінками конспірологів в бункері ховають якусь багатомільярдну заначку російського керівництва. З Північною Кореєю зустрічаються, навіть з Іраном уже все не так гладко, тому що Іран уже не хоче надавати так багато зброї так швидко, розуміючи, що російське керівництво – це Титанік, який вже йде на дно, і брати участь в цьому ніхто не хоче.
Пане Ігорю, коротенько вас питаю про те, якими можуть бути наступні дії Російської Федерації. З вашим колегою Володимиром Фесенком ми теж це обговорювали. Він каже, будуть намагатися поставити війну на паузу для того, щоб зібратися із силами і продовжити так Але, але навряд чи це буде зроблено. Ну, тобто війна буде продовжуватися в тому форматі, і, зокрема, через те, що ми не, не дамо їм е, взяти цю паузу. На вашу думку, е, що, що буде далі?
Я погоджуюся з тим, що для Росії було б вигідно купити собі трохи часу, як кажуть деякі західні оглядачі, тобто, щоб перегрупувати війська, докупити або виготовити нову зброю, перш за все якісь ракети, і таким чином готувати весняний наступ. Але активність українських збройних сил буде залежати виключно від погодних умов і від оцінок військового керівництва, а не від побажань Росії.
Дякуємо вам, що долучилися.
Дякуємо вам. Ігор Попов, політолог, долучався до нашого ефіру.